Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про ігрове ядро для візуальних новел для Android мобілок, які можуть створювати е- візуальні новели для, для цих Android мобілок, повторюсь, вибачаю за тавтологію. І це ігрове ядро може запускатися іменно для операційної системи Android. Давайте от по факту пройдемося быстренько, постараюсь за двадцять минут, по суті, я сейчас буду, по суті, ходяча документалка. Uh, Build Gradle. Нічого цікавого, ніяких uh, інших цікавих залежностей немає. Єдине, що uh, буде потім видаляти C M A K модулі, так як все було в кінці кінців переписано на Java. Uh, так, тут теж нічого цікавого. І тому давайте починати з Main Activity. Main Activity, по суті, має пару елементів. Давайте вам покажу сам layout. Ага, вот. Ви бачите оце, ну не те, що ви бачите оце все підряд, ви бачите тільки на початку запуску програми лише одну, одну, одну картинку, так Light, New Load і версію. Далі, коли ви натискаєте New, то адресація, ну як скажімо так, адресація, никається усі елементи і вводиться, вводиться в edit text якісь дані. І он отам от у нас, типу, це наше лого, яке буде анімуватися, воно вже, по суті, все вже готово. Але компіляція, вона настільки галіма, не в плані швидкість там чи а як вихідного файлу цього самого створення візуальної новели. Так як ми створили власну мову скрипта, яка буде переписуватися під певних, з певних обставин. Ну, отже, ви натиснули кнопочку Create, записали ім'я і версію, і пакет, і зберігаєте ці дані в Shared Preferences. Єдине, що версія поки що ніде не може використовуватися, так як я ще не, ну, не, не продумав, де вона може використовуватися далі. Debug mode теж ніде не використовується, це буде в інших обновах. І от, також, також тут єдине є але, от коли ви створюєте файл, ну точніше проект, то вже створюються там локальні файли, і оці файли будуть е, мати вже, скажімо так, стандартний placeholder, так як, ну, щоб мали, типу, уявлення, як воно має бути.
А єдине, що на російську мову прошу не звертати увагу, тому що робилося для російської візуальної новели, яку ми робили з країнами Молдови і Румунії, так як щоб не англійській нам ж спілкуватися, а тим не менш застав вчити українську. <laughs> Жарт. А, і так, от у нас ось та анімація, ось є анімація Start Rotating Animation. Це саме ця м, наше лого, яке ви бачили, оц-, оцей наш лого студіо. Далі, після того, як оце все лого закінчиться відображатися, то далі запускається анімація в м, е, появи самого, м, самого застосунку, як такового, цих елементів. Далі от ми ховаємо, от я казав, коли ми натискаємо на, на New, то никаються деякі елементи і показуємо ті, які нам треба. Далі створення папок і самого проєкту. От у нас виходить сам застосунок, ну, усі файли будуть знаходитися в локальному сховищі самої програми, тобто в папці Data, в папці Android Data. І ми створимо там папку Projects і folder name — це назва нашого проєкту, який ми вказали в edit тексті. Далі у нас тут через логування. Далі у нас отут є можливість, от коли ми натискаємо на load, у нас з'являється alert dialog. От щось Project, і ми там вибираємо якийсь проєкт. Якщо, от, наприклад, далі ми натискаємо на один оцей з проєктів, то ми можемо або відкрити, або видалити, або перейменувати. Ну, так як, от, по суті, перейменування відбувається дуже простою мовою. Єдине, що з пакетами воно не так сильно працює. У відкриття у нас виходить переадресація на editor. Editor знаходиться в пакеті Editor, очевидно, і це є, по суті, головним основним класом, бо він десь на вісімсот рядків коду. Це у нас завантаження цього, оцих всяких shared preferences даних, це пакет і title. Потім поговоримо, що воно кожне означає. Блокування орієнтації, щоб повністю завжди була альбомна. Далі ми ховаємо панель навігації, оцих три кнопочки на Android, то нещодавні програми, перехід на головне меню та повернутися на попереднє. Далі перевіряємо, чи у нас права на запис даних є. Якщо да, то окей, їдемо далі. І далі у нас поток кожні десять секунд зберігати до чотири файла.
І тепер можемо поговорити про ці кожні чотири файла. message крапка gencore підкреслює L. Ну, типа GenCore Lite, думаю, <laughs> очевидно, бо планувалося створити ще звичайний GenCore для е, компухтерів на, на плюсах. Але, знаючи, як я знаю плюси, хоч модуль у нас є, який допомогав писати штучний інтелект, і потім, як виявилося, нічого не працює, вирішено було переписати повністю на Java. Ну, витратив багато часу, але ок. Ну, як бачимо, все логується, бо було багато проблем з переписуванням даних. Бо коли ви натискаєте от кнопочка Compile, у нас тут відбувається копіювання з файлів папка Assets. Ну, більшість з цих файлів вже не потрібно, так як вже альтернативи вже були знайдені. І вот. Вот, переписування даних. Переписування даних відбувається за допомогою методів, які ось зараз вам покажу. Ну, от, наприклад, взяти один із них, бо вони майже всі однакові. Ну, наприклад, найменший. Rewrite data in settings. Відкриваємо compiler, rewrite uh, settings. По суті, впихнули ми uh, вот. Впихнули ми звичайне activity. Єдине, що ось зараз ви можете побачити, що використовується старий, старий суперклас Activity, а не новий AppCompat Activity, бо там пару нюансів випливають. І ми просто зараз впихаємо пакет Project, так як були б помилки відповідно. Б. І ось сама мова, наша мова скрипта, єдине, що вона всюди є однаковою, от на всіх файлах, от, наприклад, от навіть давайте цікавіший це const classes, так як, от, наприклад, manifest, тут інші файли. А, да? Да. Ну, от, наприклад, основний це у нас rewriter, так як він, по суті, відповідає за меседж, за повідомлення. От, наприклад, у нас є. Зараз можна показати вам шаблон нашого шаблон нашого проекту, який ми робили три місяці і так не доробили. На основі якого, от ви бачите оці всі шаблончики, де Set Project, Java, Game First Activity. Вот, російська мова, да, извиняюсь, повторюсь, все було з іностранцями, все фігачили. Вот, у нас є, у нас є от, приватний клас і для нього конструктор. Тобто у нас от, н- е, значення, тобто це нулі одиниці, далі е, ім'я і текст. І ось сюди ми впихаємо, ну, тут у нас точка, це у нас тек, ой, ім'я, а далі тут у нас текст. І так само у нас е, відбувається. У нас з циклом for прибираються оці, додаються значення індексів. Далі е, ті, які ми ввели за допомогою n, за допомогою структури. Структура ж не enum. Да, все, структура. У нас вписується сюди character і далі у нас текст. Далі у нас, якщо у нас є музика або ж sound, то, то ми додаємо це все, special indexes і так далі. Вот, можливо, це буде таке питання, наш music, наш sound. Тут е, єдине, що тут не працює, ну, якщо говорити по порядку, то е, можливо, у вас буде величезний бюджет, ви хочете озвучку додати. Поэтому зробили два M P три этих саундера. Е, Єдине, що проблема, другий саундер не запускається. Єдине, що я записав, от, в rewrite додати запуск окремого медіаплеєра по іншому ключовому слову. От, наприклад, Sound і Music. On background це у нас Entry background, це у нас, по суті, для заднього фона картинка. І ось якщо у нас мова скриптів. От якщо ми перейдемо до класу MainActivity, от можемо поговорити про наш шаблон. От, наприклад, messages крапка getCorrelate. У нас є перша. От, починається будь-який діалог, має починатися з сцени. Сцена один це означає, що буде тут впихуватися нульовий індекс. Не сюди, main не сюди. Config, rewriter. От сюди перемістимо. От. У нас починається сцена один, і у нас ось індекс нуль буде. А, Далі background, це у нас буде відбуватися підставлення в підставлення в задній фон тут буде. Ну, відповідно, у нас music, музика, діалог, це у нас от ім'я, от завжди двокрапка має бути між іменем та текстом, який буде вставлятися. Єдине, що choice поки що не працює, але тим не менш напрацювання вони вже є. Тобто шаблончик у нас, як воно може, кнопочок оцих виборів, воно трошечки існує. Але поки що на нуль точка один воно поки хай буде. І воно вважатиметься, що це коментар. Ну, коментарі вони можна використовувати за допомогою решіточок. Ось, наприклад, файл з кольорами, він поки що ніде не компілюється. Ну, точніше, навіть ніде не переписується.
А, тому от решетка це завжди коментарі будуть, а якщо вам не нудно, можете відразу написати, типу, choice, оберіть дію і, наприклад, піти направо, піти наліво. Будуть кнопочки опрацьовуватися. Далі йдемо ключове слово go to, тобто перепригуємо до якоїсь сцени. Наприклад, ну, в моєму випадку сцена два, можна ходити до сцени три, так як, от, наприклад, вам буде завгодно. Хоча поки що це не є стабільною версією, але поки що в Play Market, мабуть, Early Access Project Program ми будемо використовувати. Тобто, наприклад, п'ять тестерів по своїх позову братанчиків, щоб тестували вони двадцять чотири на сім, коли я попрошу. Але так. І ось ми, наприклад, перейдемо до main, main підкреслення screen. Це у нас сцена там, де головне меню буде. Далі он settings, це там, де у нас налаштування, а це, по суті, для оцих діалогів. Потім, мабуть, наступне відео запишу, як воно все все виглядатиме. Єдине, що от сцена вікна main і сцена вікна settings має мати ключове слово main і settings, бо одне я не просто кажу ключове слово, так як у нас є підсвічувач хайлайтерів. Єдине, що тут не додав main і settings, але тим не менш, от, не все воно до кінця продумано з підсвічуванням, а також з а, безлічі сцен для оцих головних вікон, бо, по суті, можна використовувати тільки оці, можна використовувати декілька сцен, але <laughs> має бути по логіці одна. Я поки що обмеження застосував тільки на один, на створення одного проєкту, так як у нас база даних знаходиться в Shared Preferences, а не в S Q L таблицях, щоб можна було використовувати там сям і всюди. Поэтому да. Editor, едем дальше. Rewrite const files, база понятна. Коли компіляція у нас запускається, у нас перепихується в це файли з асетів в, в скрипти. Да. Хоча більшість з них можна вже навіть не використовувати. Єдине, що це ми навіть ці файли робимо екзешниками, ну не екзешниками, а executable, тобто ті, які можуть виконуватися. Бо, от, наприклад, якщо ми не зробимо test C H, це основний файл, єдине, хоч, можливо, ви побачите, що build script C H, там build C H, там оце вони являються основними. Але, по суті, основний test C H будемо це потім фіксити. Бо якщо це не буде, ми не зробимо цей рядочок, не напишемо, то ми не зможемо запустити. А, відкриття файлу папка assets, це типа, щоб скрипт тут получить. Далі у нас string files, це у нас тут буде список. Давайте я вам покажу layout, який може використовуватися для нашого едітора. Ну, точніше, не може використовуватися, а вже використовується. Тут у нас просто оце ось на пів екрана, ну, точніше, на третину екрану editor. Далі тут списки файлів, далі у нас компіляція, далі додавання файлів, і це bookmark, це закладинка, це, по суті, є документація. Бо ми написали документацію, ну, я дав почитати одній людині, вона нічого не поняла, так що будемо дописувати. Але вона вже працює, docs, script.js нам не треба, index H T M L, вот он у нас. Єдине, що... Єдине, що... Ну, все, наверное. Да. Div, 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 div. Ок, їдемо далі. Вот, і ми, коли натискаємо на один із елементів, то у нас завантажується от певний файл. Уже з placeholder. Додається, нажимаємо на файл, ми переходимо на file picker. Далі, якщо ми, наприклад, затискаємо елемент, ми можемо перейменувати і видалити його, десь це має бути вообще. От у нас зберігання даних у нас має в U T F вісім завжди зберігатися, так як це у нас там свої гемори. Безліч файлів у нас ніде не використовується, ой, методів ніде не використовується, бачите, скільки закоментовано, але воно працює, чорт візьми. А, копірування файлів з асетів в проектну папку, ну, точніше, не те, що проектну папку, а просто куди вам завгодно, але в нашому випадку це у нас буде в проектну папку знаходитися. І так само у нас copy assets у нас вже е, в то файли, а то у нас папки. Далі save file to folder, save file to folder. Это у нас є. А, це у нас коли стар... Коротше, взагалі була думка це створити в один файл. Ой, в одне activity, оце все і file picker, і этот, і я багато що не почистив, що там не знаю, що вже воно являється, тому що цей код уже, ну, давно не трогав, чіпався, по суті, я бадався з оптимізацією і так далі. Rewrite data я вже показав, тому, в принципі, можна переміститися до file picker. File picker має свій адаптер, із-за того, що для більш user-friendly режима, отут у нас file picker буде, ну, точніше, не file picker, а елементи, не то що елементи, а файли, які ми впихнули. Тобто у нас буде, я не буду показувати код, тому що я, я і так швидко це показую, бо я вже п'ятий раз це все перезнімаю, так як я всім потрібен, хоч це настільки ніколи так ніхто мені не дзвонить, як оце зараз за день до Нового року.
А, у нас аудіо є, якщо це M P три або WAV метод, формат. У нас е, є просто файл, якщо це не аудіо або і не картинка. А картинка у нас має бути або M P, ой, P N G, або J P G. Аудіо у нас ще є O G G. Да, якщо затримуємо, ми можемо перейменувати або видалити. А, ок, далі йдемо перейменування, видалення з папок. Єдине, щось тут та. Єдине тут та. Во. Якщо це файл I C Launcher P N G, то ми копіюємо до таких-то папок. І без е, оцих AnyDPI V двадцять шість і V тридцять три, так як е, там X M L файл воно створюється, навіть якщо воно створиться в C H файлі, ми будемо їх примусово видаляти. File picker, file picker, file picker, file picker. Далі D D D, Activity file picker. Якщо це музика, воно от, от, от таке появляється. Натискаємо на play, воно грається, воно змінюється ползунок, ви можете змінювати ползунок, буде музика перекручуватися. File size у нас буде конвертуватися. А, вот, якщо розмір менше мегабайта, то в байти, якщо більше байта, то в мегабайти, так в гігабайти. Ну, мало ли, ну, ну щось ви там запихнете, я не знаю, що може бути. Краще воно буде, ніж не буде. А, далі їдемо. Metadata — це у нас назва файла, хоча у нас тут все буде відбуватися, можу навіть показати item file. Ну от картинка, от назва. Тут. От бачите, text view, name, file name. Ну, в принципі, а, і якщо це, от, наприклад, от, наприклад, це картинка, то оце все никається, оці всі ползунки. А image bat у нас перетворюється на картинку, яку в. На, точніше, яку ви завантажили, краще так сказати. І воно буде по тому розміру, як ви його вказали. Вот так от.
<laughs> Що ще я забув, що ще я забув, що ще я забув. Копірування і так далі. Що ще можна? Ну, запуск документалки, база. Хайлайтер, хайлайтер. Я даже, я даже забув, про що ми вже пройшовся. Ну, більшість файлів, вони. Е, от, наприклад, от Project Compiler, він не він уже, ну, оно не надо. У мене все це все працює. І так без цього. Єдине, що от реально, е, от, наприклад, перейдемо в editor, воно відкриває Termux. І без Termux ви не можете нічого зробити. Поэтому от в версії нуль один точка один і так далі, ну, в мене в перспективах це зробити це choice, вибір этот, з кнопочками, це зробити оптимізацію по глобальну чистку, щоб, як то кажуть, то прод не полетів. І, і міграція, і впровадження Termux в наше, наше ядро. Єдине, звісно, буде в рази урізано, так як вам не потрібна ні консоль, ні кнопочка, вам просто треба нажати на одну кнопочку, а програма за вас зробить. І багатопотоковість, так як єдине, що реврайтери працюють в багатопоточному режимі, а не, наприклад, зберігання файлів. Бо це реально нагружає на проци і все. Ну, от, наприклад, Build Gradle, от у нас, наприклад, у вас не буде можливості, от я впих, впихнув тільки ж десь чотирьохрозрядні архітектури, ті, які впихнуті в Termux в Gradle, так як, от, наприклад, як мені відомо, Samsung тринадцять там чи в дев'ятнадцятому чи в двадцятому році випустив мобілу з тридцятидвохрозрядною архітектурою, і поэтому, ну, що там, оно, Termux не можна скачати на цьому, на цьому мобілу. Хоч, ну, от, вісім гігабайт ОЗУ, двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті, ну це ж, ну, класно. А без ядра буде. Тим не менш, скомпільована програма може, от скомпільована от ваша АПКшка, ну, візуальна новела, як сказати, може працювати з сьомим Android, так і плюс з старими версіями. Вот. В принципі, це все. Ну, я даже, от, даже не знаю, що ще можна сказати. Ну, про права. О, кстати, про права, да. А, вам завжди треба буде заходити в програму Termux, ой, не Termux, а в налаштування нашого застосунку Gencore Lite. І в правах надавати право run, ну, в інших дозволах, в run Command in Termux Environment, якось так називається, бо воно ніде не появляється, навіть ні в Termux, ні в ядрі, там до такого діалогового вікна не буде.
Е, Поэтому да. Е, І саме цікаве, що оця право запрашує локацію вашого місця знаходження. Хоч, ну, я не знаю, що за бред, но ок. Ну, ось запит на, на права до сховища через location. Мабуть, да. І от ем, черги на виконання цих activity. Ну, в принципі, це все. Проект open source. README M D буду додавати, но не зараз. У мене канікули тридцять першого тридцятого грудня. Наступаючим вам вас новим роком. Тож, anyway, дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі. Stay tuned.